Отож, просите в міжнародному суді, аби застосували низку запобіжних заходів щодо Росії. Хочеться конкретніше почути, які з них і яким саме чином мають утримати Росію від подальших порушень.
Ну, ви знаєте, ми вже обговорювали це дуже багато разів. Перш за все, це те, що Україна вимагає від Росії повернути в рамки, встановлені міжнародним правом. І це найголовніше. І припинити всі порушення прав людини, пов'язаних з невідповідним застосуванням цих двох міжнародних інструментів. Як саме відповідно до рішення суду? Тому що зараз ми вимагаємо запобіжні заходи. Суд розглядає ці запобіжні заходи і приймає своє власне рішення. Можливо, формулювання в цьому рішенні будуть не такі, як ми вимагаємо. Але сам факт юридичного визнання порушення Росією цих двох міжнародно-правових документів для нас є дуже важливим, як фактично визнання цієї ролі і цієї агресії, яку Росія проводить на території України по відношенню до українських громадян.
Ну, от, дійсно, ми розуміємо і хочемо, щоб кінцевою метою так було те, аби Росія припинила порушувати міжнародне законодавство. Але от в разі, якщо і Україна доб'ється рішення суду, але в разі, якщо Росія відмовиться все ж таки від його виконання, що тоді може робити і буде робити Міністерство закордонних справ? І чи можна, наприклад, буде говорити про якийсь черговий виток санкцій щодо Росії?
Знаєте, я сьогодні вже багато разів відповідала на це питання і намагаюсь пояснити всім, що тут працюють такі ж самі механізми, як у відносинах між людьми. Якщо хтось вас обманює, говорить вам неправду, не виконує свої зобов'язання, у вас змінюється відношення до цієї людини. Так само і в клубі міждержавному. Якщо держава не дотримується своїх зобов'язань, і якщо їй на це вказує Міжнародний суд ООН, то ця держава виходить з клубу нормальних держав і входить до клубу держав парій. Це зрозуміло, що з такою державою вже ніхто не буде на паритетних засновах вести ніякі переговори. Це дуже зрозуміла логіка в цьому. Дійсно, не можна сказати, що Росія 100% виконає будь-які рішення. Так само, як не можна сказати, що Росія може повернутися в межі міжнародного права, якщо вона зараз цим маніпулює. То чому вона не буде цього робити в майбутньому. Але є межі, і Росія вже перейшла ці межі. І ми хочемо це довести і довести доволі громко для того, щоб нас почули. І щоб прийняли перше юридичне, фактично зобов'язуюче рішення для того, щоб зобов'язати Росію повернутися в нормальні рамки відносин.
Пані Олена, а ще кілька слів от про виступи сторін і ті аргументи, які обирають. Цікаво, як ви прокоментуєте ту лінію, яку для себе обрала Росія, і те, на чому базується їхня позиція.
Росія обрала для себе дуже типову лінію. Лінію фейків і підтасовки матеріалів. Те, що вони намагаються маніпулювати судом, надаючи інформацію, яка не відповідає дійсності, на мій погляд, також не сприяє покращенню відношення суду до позиції Російської Федерації. На жаль, російським юристам необхідно було використовувати ту інформацію, яку надали російські відповідні установи, які займалися збором доказів. І в цих доказах дуже багато фейкових доказів. Але для нас не було нічого нового. Ми більш ніж на 90% були впевнені в позиції Російської Федерації, яка вчора була представлена. Це не означає, що у нас було менше роботи і що ми спокійно відпочивали цю ніч. Ні, ми працювали над нашими позиціями. І я дуже вдячна юристам, які сьогодні фактично взагалі не спали ночі і готували сьогоднішні позиції. Тому що дійсно те, що сьогодні говорив професор Коу, мене, наприклад, як людину, дуже зачепило до сліз.
Так, ще тут хочеться уточнити, ви згадали так, що багато фейків використовує Росія. Тут цікаво, як буде підходити суд до оцінки цих аргументів, які надаються, частина з яких ми бачимо є неправдою. На вашу думку, що тут стане доказом і як будуть відмежовуватися ці фейки?
Ну, ми, зокрема, намагаємося спростовувати всі фейки відповідними документами. Документами, свідченнями міжнародних організацій, надаючи повні тексти, чи відповідні дослідження, чи матеріали справ. Все те, що можна підтвердити дійсно доказами, не просто фотографіями з ленти.ру чи з Спутник ТВ, а дійсно матеріалами досліджень, матеріалами, якими володіє там наша військова прокуратура, чи які надавалися НАТО, чи які проводилися дослідження, чи верифікації, які відбувалися в Україні до конфлікту щодо знаходження зброї на цій території. Розумієте, це дуже великий обсяг роботи. Наприклад, вчора була маніпулятивна тактика атаки на Україну щодо того, що Україна сама фінансує терористів, закуповуючи щось і продаючи щось в Луганській і Донецькій області.
Але це не відповідає дійсності. І вчора ми підготували всю аналітику щодо цього питання, щодо законодавчого закріплення, щодо того, що ці фірми всі платять податки на території України, що всі, хто платять туди, притягаються до відповідальності. І це дійсно важливо, оскільки це викривлення, яке використовують росіяни, треба показувати. На жаль, я не можу сказати, що всі наші шановні народні обранці є патріотами України. І тому вчора, коли вони посилалися на слова одного з народних депутатів, який вважає, що Україна фінансує тероризм, то мені було дуже соромно за цього народного депутата.
Все-таки от хочеться уточнити от максимально конкретно, а що для суду є доказами в такій справі?
Ну, ви розумієте, судді, вони юристи. Вони розуміють, що таке докази, а що таке факти. І що таке непідтверджені факти, і що таке підтверджені докази. Докази – це експертизи, докази – це аналіз, докази – це аналітична думка якогось інституту чи фахового центру, чи це може бути міжнародна організація, яка вивчає досвід, яка вивчає докази і яка надає своє ставлення до цього. Чи це може бути свідчення, афідавіти, які надаються посадовими особами чи особами, які вповноважені на надання цих афідавітів.
Ну і на завершення, якщо можна ще про очікування від завтрашнього дня, знову матиме слово Росія, отож чого чекаєте?
Багато бруду, дуже агресивного і дуже неприємного. Думаю, що завтра рівень бруду буде набагато вищий, ніж вчора.